Всім привіт! Хто не знає, я, мене звати Люба, і сьогодні я хотіла поговорити на рахунок районів в Вінніпезі. Якщо тільки сьогодні б я приїхала в Вінніпег, то який район для оренди квартири я би вибрала? Я прожила в Вінніпезі п'ять років. Перший рік я прожила на Норс-Енді. І якби, ну, давайте почнемо з Норс-Енда. Та? В принципі, там багато українців, там нормально для життя, але якщо подивитися по карті, зараз в мене карта відкрита, і якщо дивитися по карті, то я жила прямо на Макфіліпсі перший рік. І, в принципі, якщо дивитися по району, якщо Макфіліпс е, і е, перехрестя з Інкстером і вище, це вже хороший район. Там вже є і суперстори багато, е, і торговий центр великий, і е, є де погуляти. В принципі, ну, нормальний район для життя. Просто що я жила в Макфіліпсі трошки ближче до даунтауна, а я не рекомендую жити в даунтауні. Я знаю, що багато хто жив і все нормально було. Але ну навіщо оце дивитися на те все, що там робиться, і тільки лишній негатив на себе приймати. Я би не рекомендувала даунтаун, це точно, і не рекомендувала Мейн-стріт, там, де починається від даунтауна йде, і Кілдонан Парк називається. І вже від Кілдонан Парк і вище, в принципі, там нормальний вже район, там багато мене знайомих жило і а, задоволені, але не даунтаун і не Мейн-стріт до Кілдонан Парк. В принципі, на Макфіліпсі я проживала перший рік, да? Але є проблема в тому, що жила прямо на Макфіліпсі, і ця дорога дуже шумна, ну просто неймовірно шумна, вона має велике навантаження машин, і я би не рекомендувала <laughs> прямо на Макфіліпсі ставати, ну, орендувати життя, житло. Просто проблема в тому, що за рік нас два рази <laughs> залізали в машину і викрадали там все, що було. Ну, добре, що там були мелочі, і машина була відкрита, тобто байдуже абсолютно. І, скоріше всього, це були тінейджери, ну, тобто підлітки, які, бо школа там недалеко від нас була. І, скоріше всього, це все вони були. Але таке, якщо вище по Макфіліпсу дивитися, то, в принципі, це хороший район, там багато супермаркетів. Якщо подивитися на південь, то на півдні мені всі подобаються райони, і з ким я не спілкувалася, всі, хто жили на півдні, в будь-якому районі взять, всі задоволені були, абсолютно всі. Е, ну, але якщо подивитися ціна і Близькість до різних там торгових центрів, супермаркетів, то мені дуже подобається Сент-Вітал центр, ця Сент-Вітал area. У мене там друзі дуже довго прожили і задоволені, там все дуже близько, навіть на маршрутці можна під'їхати, на автобусі, якщо потрібно там на перший час. Ну, я дуже рекомендую Сент-Вітал. Транскона, Транскона, в принципі, теж хороший спокійний район, теж там багато українців, навіть школи, там дуже багато шкіл, якщо маленькими дітками. Але проблема в тому, що, скоріше всього, що там автобуси не дуже ходять. Якщо ви, наприклад, в Трансконі живете і будете працювати в районі аеропорта, ви будете добиратися, ну, півтори-дві години. А в нас зима довга, реально пів, пів року зими. Даже в мінус тридцять, даже в мінус двадцять п'ять хвилин зачекати автобуса реально холодно. А не скрізь є обладнані зупинки такі, що ти можеш зайти і там тепліше буде, да? Часом буває в даунтауні ці зупинки зайняті <laughs> бомжами. Вони там проживають <laughs> тимчасово. Ну, неважливо, не будемо відходити від теми. І е, краще бажано мати машину. Але в будь-якому випадку в Канаді без машини дуже важко. Але на перший час, ну, можна і автобусами. Просто це буде займати реально дуже багато вашого часу. Майже весь ваш вільний час. Ви будете сидіти в автобусі, доїжджати до якоїсь точки. І у нас тут проблема така, що у нас немає в, в магазинів. Тобто вийшов там, ну, як в Україні вийшов, пам'ятаю, в дев'ятиповерховому будинку я проживала, виходжу, в сусідньому під'їзді в мене вже магазин. Ні, тут таке не працює, тут такого немає абсолютно. Відповідно, приходиться скуплятися і скуплятися раз в тиждень, два рази в тиждень. І реально ти закупляєшся багато і пів багажника зразу за, завантажуєш. Я навіть не уявляю, як це пакетиками кожен раз їхати, набирати продукти, оскільки, ну, воно все габаритне, і як ти потім в автобус, це, це, це важко. Тобі частіше прийдеться їхати, а частіше їхати, частіше втрачати час в тих самих автобусах. Ну, неважливо, Транскона мені теж подобається, там в мене багато моїх друзів, знайомих живуть. Ну, вони всі мають машину і вони задоволені, в принципі. Там недалеко до Костко, недалеко до, е, до всіх супермаркетів, теж торгових центрів. Якщо взяти West, ну, тобто захід, весь West, то якби мені теж особисто подобається цей район, але дуже <laughs> багато різних точок зору є. Наприклад, якщо взяти мою Мого керівника безпосередньо, де я працюю, вона вже живе в районі, зараз скажу, як він називається, Grace Hospital. Вже живе, напевно, напевно, більше двадцяти років, і вона недавно продала хату свою, свій будинок, і купила будинок просто менший, не потрібно був великий, буквально через дорогу. І вона мені каже: "Я задоволена цим районом, я тут буду жити, і я навіть не хочу ніякого іншого району". Ну, в мене є і знайомі, які теж там жили близько біля суперстору, і вони кажуть, що грабежів багато, заходять там собі, е, нагрібають, там щось виходять. Ну, я знаю, хто це може бути, але в кожному районі є такі випадки. Не треба, мабуть, зациклюватися на цьому. Е, в мене ще й інші закон, знайомі є, то теж українці жили ось тут і задоволені, дуже задоволені. Я навіть пам'ятаю, що я часто їздила туди, в цю area, Winners, в Супер, Суперстор туди, бо мені подобався більше Суперстор, там, там більше вибір, більший магазин. І плюс до того всього в даному районі є рядом Ассінібойн парк і зоопарк, і там реально, ну буквально недалеко до нього, і проводити вихідні в Ассінібойн парк, я рахую, що це чудова ідея. Ну, тобто в цілому там безпечний, мені кажеться, район. Але бачите, кожен свою думку має особисто. Е, якщо подивитися, ще в нас є така, як Tuxedo area е, по карті, е, то це теж це досить дорогий район для прожиття, і він і теж і близько до Ассінібойна парка, і там квартири, мені кажеться, трішки дорожчі, але це хороша area. Тобто треба дивитися все, що не в даунтауні. Даунтаун я не рекомендую. І перший рік я прожила, виходить, на Норс Енді, а потім останніх чотири роки я прожила на північно е, західній частині. То якщо подивитися на карту, там аеропорт є, то буквально п'ять хвилин вверх від аеропорта на північ. Там називається район Тіндал Парк. Але я щось не пам'ятаю, щоб там були квартири на съём. Там більш, може, будинок можна знайти на, на rent, да, можна, а квартири не знаю, треба шукати. То я там прожила, там мені було зручно тим, що мені п'ять хвилин до роботи, я навіть в обід могла собі дозволити піти е, е, пообідати додому і приїхати за п'ять хвилин я була е, вдома вже десять хвилин мені було до Costco, до Суперстора ще менше. Ну, мені подобається цей район, е, просто що там українців майже немає, там більш філіппінці. Але філіппінці, вони мені по духу подобаються. Якщо подивитися по всіх національностях, вони мені самі такі адекватні. Вони чимось схожі на українців, такі роботящі люди, спокійні люди, врівноважені такі.
А, і ще, а, ще в, не назвала North Транскона і ну, North Транскона і Транскона — це для мене один район, просто ти трошки далі від е, всього знаходишся і трішки ближче. А Кілденон, North Kildonan, по-моєму, називається, і ще один район, теж рекомендую. Мої друзі там дуже. Да, є East Kildonan, North Kildonan. Мої друзі там довго жили, десь шість-п'ять років, рекомендували, дуже спокійний, хороший район. Теж до суперстора недалеко, до всіх магазинів недалеко. Нормально собі. І там теж адекватні ціни по ренту, так як і Сант-Віталі. Мені кажеться, там по ренту десь так само, якщо брати з всіх всіх районів, то більш-менш ціни, ціни, мені кажеться, це North Kildonan, це Сант-Вітал і Вест теж там варто пошукати. Я думаю, що на Весті теж, там, де Grace Hospital, там теж непогані ціни. Так що таке. Ну, але зараз місто роз, розширяється. Я знаю точно, що вже на Норс пішли навіть до периметра, розбудовуються, розбудовуються, і місто розширяється, постійно все міняється. Але, повторюю, це тільки моя думка. Так що таке, пока.